Ми з вами, ну, вчилися імпортувати, так, імпортувати, а ще можна експортувати. Ну, дивіться, в мене відкрита модель, яка включає в себе ватерлінії, відповідно шпангоути і відповідно батокси. І в неї розміри сто п'ятдесят два метри, там, бачите, двадцять два метри. Я що роблю? Файл, експорт. І тепер дивіться, зручно от так, два D, D X F, два D полілінії. Бо інакше воно, якщо, ну тут складні, коротше, це може зламатися, а це воно дає як, воно в один файл тягне всі ці речі, і там важко їх вичепити, воно поверну, повернуте одно відносно іншого, в різних площинах лежить. Краще окремими файлами зберігати. Ну, давайте спробуємо, я його прошу, от зроби мені отак. Так, тепер дивіться уважно, отут е, треба менше би задавати, бо буде складно, якщо треба редагувати. Дуже докладними робить, сплайними. Буду перевіряти, чи воно спрацювало. Ну, от батокси. Що ж ти не працюєш? Зараз, секунду, я хочу. Його так. Не, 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 ще не спрацьовує. Ну, от ви побачили, тобто воно по-чесному батокси там намалювало. Так само ватерлінії чи шпангоути давайте. Єдине, що бачите, воно шпангоути намалювало в один бік, бачите? То треба обережно в такому випадку повиділяти, наприклад, формові. І бачите, воно якими шматочками їх, там, їх можна редагувати.
Якщо приспічить, да? А, і відбити дзеркальне відображення зробити, це не складно. Тобто, коли таке роблять, роблять окрему сітку і потім беруть обережно там ці криві за кінчик і тягнуть до вузла сітки до перетину осей і тихенько чіпляють собі, і виходить теоретичне креслення. Тобто роблять три де-модель в Freeship, і потім отак от витягають дані для того, щоб отримати в автокаді теоретичне креслення. І ще показую один момент вам. Файл експорт. Тут дивіться, тут не треба тягати координати в T X T, тому що координати воно якось хаотично їх витягує. Нелогічно. А от офсети це щось в цьому є. Parent нуль один запам'ятала на робочий стол, зберегти. Бачите? Нічого це вам не нагадує, ні?
Нагадую.
Нагадує, минулий семестр нагадує, да? А якщо ми зараз, якщо ми зараз зробимо таку цацу, я кажу файл, я кажу відкрити. Воно тягне час, воно хоче, щоб це закінчилося. Пара не хоче працювати, як всі студенти, бачиш? А, і тепер дивись, а, всі файли, от я беру всі файли, я знаходжуся на робочому столі. Parent, отой parent треба знайти, дивіться, щоб я його не пропустила. Так, дивіться мені фіксованої ширини з розділителями. Ото треба погратися. Ні, не M S DOS. Windows, напевно. О, от Windows формат файла. А, не, не пам'ятаю, чи так треба, чи так треба. А якщо так? Ні. Ну, ладно, спробуємо. А, табуляція. Значить, срок.
Общий. Разделитель целой дробной части. Вот тут вы можете выставить, как у вас там в Excel воно працює. Е, Не вгадала. М, Бачиш, воно записало в один е, рядок три числа. А, Тобто там треба погратися або обрати інший е, формат. Спробуйте ще раз. Ну, ще є декілька хвилин. Зараз я спробую, може. А може, відпу... ну, мо- може зараз впораюсь, а може і ні. Ну, ви бачили сенс, а далі просто треба ці моменти. Ну, давай не, не буду змінювати. Ага, все ж таки мені отак здається. Угу. Ну, там треба було е, поставити кому, тут воно трохи формат чомусь за- за- зіпсувало, повісло. Мгм. Ну, тут е, два-три числа, бачите, декілька чисел. Хоча я виставляла загальний формат, можна було відразу, а не два, не два, більше. А, можна було спробувати або поставити кому, або замість, ну, це, це, ви бачили, де воно виставляється, або обрати просто числовий формат, е, я думаю, воно б так не. Ну що, тоді ви з цим теж можете погратися вдома, напевно, ну, вимкнути запис вдома.